Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О. Генрі. Поки чекає авто. Коли почало сутеніти, у цей затишний куточок невеликого тихого парку знову прийшла дівчина у сірій сукенці. Вона сіла на лаву і розгорнула книгу, бо іще десь півгодини ще можна було розібрати літери. Повторюємо, сукенка на ній була сіра і доволі простенька, настільки простенька, що не впадали у око бездоганність фасону та крою. Негуста вуаль оповивала схожий на тюрбан капелюшок і спадала на обличчя, що сяяло спокійною досконалою красою. Дівчина приходила сюди о цій порі і вчора, і позавчора, і хтось про це, вочевидь, знав. Юнак, який знав про це, блукав неподалік, приносячи жертви великому ідолу, випадку, і, звісно ж, сподіваючись на його прихильність. І мрії юнака нарешті здійснилися. Дівчина, перегортаючи сторінку, не втримала книги та впала і відлетіла мало не на два кроки від лави. Юнак миттю кинувся до книжки, підняв її і повернув власниці, суворо дотримуючись того особливого стилю, що процвітає у парках та інших публічних місцях і являє собою суміш галантності та надії, приборкуваних почуттям пошани до постового полісмена. Приємним голосом юнак наважився висловити кілька міркувань про погоду. Звичайна тема, що допомагає почати знайомство, але нерідко стає причиною всіляких нещасть. А тоді юнак замовк, очікуючи на вирішення своєї долі. Дівчина неквапливо окинула поглядом його скромний охайний костюм і обличчя, яке, власне, теж не вирізнялося нічим особливим, а тоді відповіла. «Можете сісти, якщо бажаєте», – промовила вона протяглим і звучним контральто. «Справді, сідайте. Мені буде навіть приємно із вами порозмовляти. Читати уже доволі темно».
Раб випадку радісно сів біля неї на лаву. Чи відомо вам, запитав він, вдаючись до тієї форми, якою оратори зазвичай відкривають у парку мітинги. Чи відомо вам, що ви найдивовижніша дівчина серед усіх, яких я будь-коли бачив? Я іще вчора не відводив від вас очей. Невже ж, моя люба, ви не помітили, що ваші гарненькі оченята вразили декого у самісіньке серце? Ким би ви не були, шановний, промовила дівчина крижаним тоном, та прошу вас не забувати, що я леді. Я вибачаю вам ваші слова, тому що вони без сумніву є наслідком непорозуміння. Можливо, у вашому колі спілкування і заведено думати, що коли дівчина запрошує сісти поруч, то цим вона дає право називати себе моя люба. Але якщо це так, то я забираю своє запрошення назад. Вибачте, вибачте мені, будь ласка, благально вигукнув молодик. Самовдоволений вираз його обличчя змінився на покаянний та покірливий. Я дуже винен перед вами, але, але знаєте, у парку часто гуляють дівчата, які, розумієте, ні, ви, звісно ж, цього не розумієте, але облишмо цю тему, будь ласка. Звісно ж, я не розумію. Ви краще розкажіть мені ось про цих людей, які йдуть у всіх напрямках по доріжках. Куди вони йдуть, куди поспішають і чи вони щасливі? Як ви гадаєте? Юнак миттю втратив грайливий тон. Він не розумів, яку роль йому призначено, і надумав поки що зайняти очікувальну позицію. «Знаєте, так цікаво стежити за ними», – відповів він, вирішивши нарешті, що вловив настрій своєї співрозмовниці. Чудова загадка. Одні йдуть вечеряти, інші хм, в якісь інші місця. Хотілося б знати, як вони живуть, що переживають. Ось саме це мене абсолютно не цікавить, сказала дівчина. Я приходжу сюди посидіти тільки для того, аби почути, як б'ється велике серце людства. Моє життя тече у середовищі, де ніколи не чути його ударів. Скажіть, а ви здогадуєтесь, чому я так з вами розмовляю, містере е, Паркенстекер, підказав юнак і глянув на неї очима, в яких світилися питання та надія. Е, ні, відповіла дівчина і, посміхаючись, посварила на нього гарненьким пальчиком.
Це прізвище надто добре усі знають. Так важко перешкоджати газетам друкувати деякі прізвища і навіть портрети. Ця вуалетка і капелюшок моєї покоївки дають мені можливість зберігати інкогніто. Якби ви тільки знали, як шофер дивиться на мене, вважаючи, що я не помічаю його поглядів. Адже існує небагато таких прізвищ, які відносяться до аристократії, до верхнього кола нашої країни. П'ять, шість, не більше. І моє прізвище завдяки випадку народження теж серед них. Я кажу вам усе це, містере Стекенпот Паркенстекер, несміливо поправив хлопець. Кажу вам, містере Паркенстекере, тому що мені захотілося хоча б раз в житті порозмовляти із звичайною людиною. Людиною, не зіпсованою нікчемним блиском багатства і усвідомленням свого так званого високого суспільного становища. О, ви не повірите, наскільки набридли мені гроші. Гроші, гроші, весь час гроші. А я стомилася від тих, хто оточує мене. Це якісь маріонетки, всі на один кшталт. Мене аж нудить від розваг, від коштовностей, виїздів, товариств, від усіляких розкошів. А мені завжди здавалося, нерішуче промовив юнак, що гроші – це штука приємна. Зрозуміло, дуже приємно жити у достатку. Але коли у тебе стільки мільйонів, що... Вона закінчила цю фразу розпачливим жестом. То усе це страшенно одноманітно і дуже швидко набридає. Катання, обіди, театри, бали, вечори і на усьому цьому позолота надмірного, надлишкового багатства. Часом навіть дзенькіт льоду у моєму келиху із шампанським дратує мене просто до божевілля. Містер Паркенстекер, здавалося, слухав її зацікавлено. А я, знаєте, я завжди любив, зізнався він, читати і слухати про життя багатих людей із великосвітського товариства. Можливо, я трішечки сноб, але дуже люблю мати точне уявлення про все, і тому мені завжди здавалося, що лід не кладуть у шампанське, а навпаки, пляшку із шампанським ставлять у лід.
Дівчина засміялася мелодійним сміхом. Вочевидь, його зауваження неабияк її потішило. Справа у тому, пояснила вона поблажливо, що ми, люди заможного класу, доволі часто розважаємося тим, що порушуємо загальновизнані норми. Нині модно класти лід у шампанське. Це дивацтво увійшло у звичай після обіду у Уолдорфі, який було дано на честь якогось татарського князя. Але скоро, мабуть, вигадають іще щось. Ну от, наприклад, цього тижня на званому обіді на Медісон-авеню біля кожного прибору поклали зелену замшеву рукавичку, яку усі надівали, коли їли оливки. Хм, тепер я бачу, смиренно погодився молодик. Всі ці тонкощі, усі розваги інтимних кіл високого товариства нам, простим людям, просто незрозумілі, а в ряди годи й невідомі. Іноді, вела далі дівчина, легеньким кивком голови приймаючи його слова про необізнаність із життям високого товариства. Іноді мені спадає на думку, що якби я могла б покохати, то тільки чоловіка нижчого за мене у суспільному становищі. Трударя, а не неробу. Але, безперечно, вимоги кастовості і багатства будуть сильнішими за мої бажання. Нині мені докучають двоє. Один – німецький можновладний герцог. Кажуть, ніби він такої буйної вдачі і такий жорстокий, що довів свою попередню дружину до божевілля. Другим же претендентом є англійський маркіз, і він настільки бундючний та користолюбний, що я, мабуть, віддам перевагу жорстокості герцога. Але для чого я вам це розповідаю, містере Покенстекере? Паркенстекер, ледь чутно поправив юнак. Ви не уявляєте собі, наскільки я ціную вашу довіру. Дівчина подивилась на нього холодним і байдужим поглядом, який недвозначно підкреслив різницю у їх соціальному становищі. Яка у вас професія, містере Паркенстекере? Запитала вона. О, доволі скромна, але я маю надію дечого досягнути у житті. Скажіть, ви не жартували, коли казали, що могли б покохати чоловіка, який був би з соціально нижчого становища від вас? Звичайно ж, я казала серйозно, але я сказала «могла б». А тут, ви вже бачите, є й великий герцог, і маркіз. Певна річ, жодна професія не видалася б мені скромною. Головне, аби людина мені сподобалась.
Я... Я працюю у ресторані, оповістив їй містер Паркенстекер. Дівчина ледь помітно здригнулась. Але ж ви не офіціант? Запитала вона, і майже благання пролунало у голосі. Зрозумійте, я не маю нічого проти такої праці. Будь-яка робота благородна, просто мені особисто це аж надто болюче. Особисте обслуговування, лакеї, слуги і... Ні-ні, я не офіціант, міс, я касир у... Навпроти, на вулиці, яка тяглася по другий бік парку, яскраво сяяла електричними лампами вивіска «Ресторан». Я касир он у тому ресторані. Дівчина глянула на маленький годинник на браслеті тонкої роботи і поспіхом підвелася. Свою книжку вона поклала у гарненьку вишукану сумочку, що висіла біля пояса, і була дещо замала для книжки. А чому ж тоді ви зараз не на роботі? Запитала дівчина. Сьогодні я працюю у нічній зміні, відповів молодик. І я маю іще цілу вільну годину, але ж це не остання наша з вами зустріч. Чи можу я сподіватися побачити вас знову? Не знаю. Можливо. Але навряд чи мені захочеться приїхати сюди іще раз. Ну, я поспішаю. Сьогодні я маю бути на званому обіді, потім ложа у театрі. Ах, знову одне й те ж саме. Можливо, ви помітили на розі біля парку білу автівку. Таку із червоними колесами? Запитав хлопець, замислено насупивши брови. Так, я завжди їжджу у цьому авто. П'єр зараз чекає мене біля входу. Він певен, що я купую щось у магазині по той бік парку. Уявляєте, яка це неволя, а не життя, коли доводиться обдурювати навіть власного шофера. До побачення. Уже доволі темно, сказав містер Паркенстекер. А у парку вештається безліч нахаб. Дозвольте мені вас провести. Якщо ви бодай трохи зважаєте на мої бажання, твердо відказала дівчина, то ви лишитесь сидіти на цій лаві ще хвилин десять після того, як я піду. Не те, щоб я вам не довіряла, але ви, мабуть, знаєте, на автомобілях зазвичай стоїть монограма власника. А мені б дуже не хотілося, аби... Ну, гаразд. До побачення.
Швидкою ходою, проте з аристократичною гідністю, вона рушила темною алеєю. Юнак дивився їй вслід, захоплюючись граційністю її ходи. Ось вона вийшла із парку на тротуар, рушила дорогу, де стояв автомобіль. Тоді він, не вагаючись, по-зрадницьки почав скрадатися поміж дерев і кущів парку, йдучи на зерці за дівчиною паралельно до вулиці, якою рухалась вона. Дійшовши дорогу, дівчина обернулась, мимохідь кинула погляд на автівку і, проминувши її, перетнула вулицю. Під захистом кеба, що стояв біля парку, хлопець спокійно стежив за кожним її рухом. Пройшовши трохи протилежним тротуаром, вона увійшла в ресторан із тією самою сяючою вивіскою. Це був один із тих ресторанів, де усе блищить, все пофарбовано білою фарбою, всюди скло і де можна дешево і шикарно пообідати. Дівчина пройшла через увесь зал і зникла десь у глибині приміщення. Невдовзі, втім, вона повернулася звідти, але уже без капелюшка та вуалетки. Каса ресторану містилася одразу ж біля скляних вхідних дверей. Руда дівчина, що сиділа за нею, підвелася із табурету і значуще подивилася на годинник. Дівчина у сірій сукенці сіла на її місце. Молодик засунув руки у кишені і повільно пішов назад. На розі він зачепив ногою маленьку книжечку, що лежала на землі. За яскравим малюнком він упізнав книгу, яку читала дівчина у сірому. Неуважно підняв її і побачив, що це нові казки Шехерезади Стівенсона. Хлопець кинув її у траву і трохи постояв у нерішучості. Тоді сів у білий автомобіль із червоними колесами, відкинувся на подушки і сказав шоферу всього три слова. До клубу, Арчі. О. Генрі. Поки чекає авто. Читав Руслан Алексіюк.
Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!